Саме тому ми звернули увагу і вирішили виділити соціальні фактори ризику ішемічного інсульту, які, до речі, будуть працювати як для первинної, так і для вторинної профілактики. І що найголовніше, причому не тільки для лікарів, але й загалом для всього нашого населення, це ті фактори, на які людина впливає сама. І впливає майже без залучення медикаментів. От. Ми виділили, що найбільш поширеними є порушення сну, стресогенність оточення, порівнювали 300 пацієнтів з інсультом і 40 без інсульту по факторам ризику. Надмірна нічна активність, довготривала робота з моніторами, цікавий, до речі, фактор, знижена фізична активність, погане нерегулярне харчування і шкідливі звички. І так, якщо бути відвертим, то коли ми проводили це дослідження, це частиною якої була моя дисертація, я з величезним сумом зрозумів, що всі ці 7 факторів, ну хіба що, може, крім шкідливих звичок, вони, на превеликий жаль, були присутні в моєму власному житті. І на превеликий жаль, я абсолютно певен, що більшість з нас зараз, бачачи ці фактори, приміряючи їх на себе, розуміє, вони такі є. Вони такі є в тій чи іншій мірі. Коли ми говоримо про порушення сну, знову ж таки, ми трошки по-різному розуміємо ці розлади. Якщо говорити дуже просто, порушення сну – це коли ви вдень працюєте активно, ви виснажуєтесь, все добре, хочете лягти поспати, виспатись, але ні. От. Причому органічні причини говорять нам про нічне апное, яке порушує сон, заставляє прокидатися. Але давайте не забувати ще й про інші зовнішні причини, наприклад, сирену під вікном щоночі. Да? Або бомбардування і вибухи, які там ідуть десь. Або просто, якщо у вас тривога, хронічний стрес, і ви просто не можете заснути, тому що у вас надмірне збудження, симпатоадреналова оця активність, яка вас тримає. Все це призводить до того, що ви не здатні відновитися, лягти поспати, активувати то магічне царство вагусу, яке активізує анаболічні процеси, яке активізує ріст тканин, яке активізує ваше відновлення, запам'ятовування, дуже багато цікавих і корисних речей. Воно все зривається і, відповідно, ви не відновлюєтесь. А значить, фаза фрустрації при хронічному стресі наближається все ближче і ближче. Що робити відповідно до рекомендацій Американської асоціації серця? Знову ж таки, тут вони звертають увагу виключно на обструктивне сонне апное і кажуть, що якщо є така проблема, беріть СІПАП і обов'язково діагностуйте цю ситуацію, якщо вона виникла. Звичайно, про всі інші проблеми, про нервові проблеми, про стреси, так, про інші моменти вони не говорять, вони говорять виключно про доказову медичну ситуацію, де лікарі можуть втрутитися, все інше залишається на совісті людини.
Підвищена стресогенність оточення. Знову ж таки, <laughs> коли ми говоримо про стрес, ми повинні чітко розуміти, що стрес – це є наша фізіологічна реакція на загрозу. Причому вона повинна бути короткотривалою, тому що загроза виникла, ми мобілізувалися, активізували симпатоадреналову систему, fight or flight, або побилися, або втекли від загрози, і все, відпочиваємо. Активізуємо парасимпатику, активізуємо анаболічні процеси, накопичуємо ресурси для наступного якогось, да, епізоду. Але якщо стрес хронічний, якщо загроза нікуди не зникла і її не переможеш і не втечеш від неї, відповідно виникає хронічний стрес, хронічна активізація симпатоадреналової системи, яка отак вичавлює банально наш головний мозок, наші всі ресурси. Але те, що цікавить безпосередньо нас, це хронічна активність симпатоадреналової системи, а значить хронічно високий тиск, хронічно висока частота серцево-судинних скорочень. І, відповідно, неможливість нормально заснути вночі, тому що збудження. Ну і, відповідно, це знову ж таки призводить до зростання ризику судинних захворювань. Що робити? Немедикаментозні методи у вигляді аутотренінгу, фізичних вправ, медитації, плавання. Причому, знову ж таки, з точки зору фізіології, в першу чергу ми повинні сконцентруватися на чому? На фізичних вправах. Чому так? Тому що симпатоадреналова система активізується в нашому організмі не просто так. Вона активізується, щоб підготувати наш організм до древнього інстинкту виживання. Або бийся, або тікай. Для цього м'язи повинні бути в тонусі, м'язи повинні бути сильними. М'язи повинні бути активно метаболічними і розігрітими. А значить, ваш організм під час стресу готує вас не до того, щоб ви, скажімо, у вас дедлайн, у вас проект, вам треба ацетилхоліну навпаки в мозок підкинути. Ні. Мозок живе по законам 50 мільйонів років тому. По законам виживання, коли за вами женеться саблезубий тигр. І тому, коли виникає така проблема, позаймайтесь спортом, консумуйте, консолідуйте цю ситуацію, реалізуйте отой стрес, реалізуйте оту консолідацію ресурсів, щоб організм заспокоївся. Так, він витратив там енергію, все нормально, стресу вже, значить, нема. Відповідно, буде знижуватися активізація симпатоадреналової системи. Ну і, звичайно, уникання або елімінація стресогенних елементів оточення. В нашій ситуації з вами, колеги, будемо сподіватися, що елімінація стресогенних елементів трапиться дуже і дуже скоро. Слава нашому ЗСУ і слава Україні! Надмірна нічна активність. В чому Вона полягає? В чому вона розрізняється між порушенням сну? Дуже просто. Порушення сну: вдень працюємо, вночі заснути не можемо. Значить, круглі сутки у нас, круглу добу у нас є проблеми. Надмірна нічна активність – це коли ви вночі працюєте, чергування відомі, особливо для лікарів невідкладних станів, так, або лікарів швидкої екстреної медичної допомоги, чи медицини катастроф, ну і загалом лікарів стаціонару. Так, от, можливо, якісь інші роботи. Банально вам простіше вночі працювати, припустимо, так. От, відповідно, вночі ви працюєте, а вдень відсипаєтеся. Але хитрість заключається в тому, що наші з вами біоритми все-таки ми солярні істоти, а значить, ми існуємо відповідно до того, вийшло сонце, треба вставати і бігти, да? Як казав класик. Наш організм пристосований таким чином, що вдень у нас активізується симпатоадреналова система, щоб ми оце якраз бігли, а вночі парасимпатична. І коли ви вночі працюєте, хочеш не хочеш, ваша симпатична система повинна працювати, тому що вона повинна тримати вас в тонусі. А значить, парасимпатична вдень у вас не включиться, тому що мелатоніну буде мало, відповідно, парасимпатика не буде так добре працювати, царство вагусу не активізується достатньо. І більше того, навіть коли ви припините працювати вночі, ви захочете вже нормального способу життя, ваш організм не запам'ятає це. Він запам'ятав те, що вночі треба підвищувати тиск, що вночі треба підвищувати симпатоадреналову активність. І ви отримуєте оте саме порушення сну, яке ми говорили. Вегетативні бурі, різке підвищення артеріального тиску за типом Night Peaker більше 20% від норми. І, відповідно, дуже часто у таких пацієнтів виникають так звані нічні інсульти. Людина лягла спати, виник тромб, людина прокинулася, половина тіла паралізована. Що робити для профілактики? В першу чергу, це зміна умов роботи для адаптації до звичного ритму життя з денною активністю та нічним сном. Знову ж таки, часто це може використовувати медикаменти якісь додатково, часто це можна спробувати самостійно зробити, але це зробити треба. Ми солярні істоти, хочемо ми того чи ні. Зменшення епізодів нічної активності та обов'язковий період реабілітації після роботи. Уникання вживання стимулюючих засобів для посилення активності у нічний період. Тобто жодних енергетиків, жодної кави о 3-4 ночі, тому що, знову ж таки, ви підсилюєте оцей зрив метаболічний, ви підсилюєте зрив поведінковий, ви підсилюєте ризик інсульту. Довготривала робота з моніторами. Дуже цікавий фактор, знову ж таки, який є фактором сучасним, так? І в першу чергу, знову ж таки, в чому він полягає? Полягає він в тому, що у пацієнтів є довготривале зорове виснаження при невідривній роботі з текстовими файлами. Набагато легше подивитися фільм і витратити на нього 3 години. А спробуйте 3 години подивитися на мілкий текст в вашому, скажімо, вашому місі, да, чи вашому комп'ютері, чи вашому текстовому документі, і ви відчуєте, що ви втомилися набагато більше. Відповідно, спазм та подразнення вертебральних артерій шийного відділу хребта, коли ви неправильно отак сидите, зігнувши шию і впершись у той екран нещасний, і ви вже не звертаєте увагу на це ригідне положення шиї. Але потім встаєте і так, неприємно. От. І оце неприємно рано чи пізно призведе до того, що буде підвищуватися рефлекторно через оце подразнення артеріальний тиск, буде головний біль виникати, і, в принципі, на тлі цього може виникнути навіть епізод артеріальної гіпертензії, гіпертонії. Так. Виражена гіпоксія внаслідок активної системи охолодження системного блоку. Знову ж таки, це стосується більше старих комп'ютерів, але все ж таки стосується. І дуже часто буває таке, що ви працюєте в офісі або в кабінеті, закрите вікно, ви на це не звертаєте увагу і, відповідно, отримуєте хронічну гіпоксію, яка знову ж таки впливає на судинний тонус. Що робити? Відкривати хвіртку, щоб було повітря, перерва кожні 45 хвилин, під час перерв робіть вправи для шиї, і буде вам щастя. Знижена фізична активність теж дуже цікавий фактор, який включає в себе, знову ж таки, він значно пов'язаний з ожирінням, і тому його профілактика в першу чергу пов'язана якраз з ожирінням. Так, і що нам треба тут робити? Американська асоціація серця каже, що пацієнтам з інсультом або ті, які здатні до фізичної активності, треба займатися аеробною активністю помірної інтенсивності щонайменше 10 хвилин 4 рази на день. От. І, ну, або, відповідно, щонайменше 20 хвилин двічі на тиждень для зниження ризику повторного інсульту та комбінованої серцево-судинної кінцевої точки повторного інсульту або судинної смерті. От. Ті ж пацієнти, які нормально реабілітувалися і мають достатньо можливостей для активної фізичної праці, варто збільшувати фізичну активність, звичайно, під контролем лікарів, під контролем тренера. Це теж буде давати позитивні ефекти. Якщо ж немає можливості, інвалідизація, тоді ЛФК, тоді робота і реабілітація під наглядом медичного працівника, от, і, звичайно, профілактика вторинна профілактика інсульту. Знову ж таки, якщо людина перенесла ТІА або інсульт і тривалий час безпосередньо сидить протягом дня, да, сидяча робота, пам'ятаємо, рекомендуємо переривати сидяче положення з інтервалами в 3 хвилини стояння або легкими фізичними вправами кожні 30, ну або хоча б 45 хвилин для здоров'я серцево-судинної системи. Порушення харчування. Теж говорити можна дуже багато, ціла лекція, якщо відверто. Але які основні фактори впливають на ризик інсульту? Перше, висока концентрація натрій-хлор призводить до зростання артеріального тиску, бо впливає на судинний тонус. Нерегулярність дає диспепсію з гіперацидним компонентом, що знову ж таки спричинює загострення перебігу артеріальної гіпертензії. Ну і, звичайно, високий холестерин, да, і дає гіперхолестеринемію.
Що робити? Пацієнтам з інсультом або ТІА варто дотримуватися середземноморської дієти, не буду на ній зупинятися, вже багато про неї говорили. От, і, відповідно, зменшувати споживання солі щонайменше, ну, натрій хлор, так, щонайменше на 1 грам на добу, так, для зниження ризику серцево-судинних захворювань. Паління. Знову ж таки, фактор паління є дуже широко розрекламованим, широко відомим. В першу чергу це за рахунок того, що вплив паління призводить до хронічної гіпоксії, дуже часто виникає неврастенія при абстиненції, що підвищує артеріальний тиск. До речі, що саме цікаве, що дуже часто судинні епізоди або навіть повноцінні ішемічні інсульти можуть виникнути у людини, коли вона різко спробує кинути палити. Тобто палила 50 років підряд, а потім раз і вирішила: все, все, не буду. Тому палити точно так же, як і з якихось тяжких препаратів, треба сходити поступово. Якщо ви одразу кинете, абстиненція може бути настільки вираженою, що призведе до судинної катастрофи. Да? Якраз до того, від чого людина, можливо, хотіла позбавитися, коли б кидала палити. Профілактика. Відповідно, так, використовуємо медикаментозну терапію, якщо є потреба, або без неї, поведінкова терапія якась чи психотерапія. Варто припиняти курити. От. Ну і, звичайно, або хоча б зменшити це для того, щоб знизити ризик повторного ішемічного інсульту. Це саме стосується, до речі, і пасивного паління. Вживання алкоголю. Вкрай актуальна ситуація. Знову ж таки, особливо зараз, про алкоголь теж можна говорити дуже багато. Основний його вплив в даному випадку – це токсичний вплив, вплив на судинну стінку, пошкодження ендотелію і, знову ж таки, формування тромбів. Які рекомендації? Пацієнтам з ішемічним інсультом, які вживають більше двох алкогольних напоїв на день для чоловіків або більше алкогольного напою одного напою в день для жінок, слід рекомендувати відмовитися або зменшити вживання алкоголю для зниження ризику інсульту. Відповідно, пацієнтам з інсультом або ТІА, які вживають стимулятори, амфетамін, похідні амфетаміну, кокаїн та інші препарати, а також пацієнтам з інфекційним ендокардитом на тлі вживання наркотиків внутрішньовенного, рекомендується знову ж таки припинити це робити і, звичайно, таким чином зменшити ризик інсульту. От, якщо ж пацієнти з інсультом або ТІА, які мають розлади вживання психоактивних речовин, рекомендується звернутися до спеціалізованих служб, щоб впоратися з цією залежністю. Знову ж таки, ви бачите, що не тільки алкоголь може впливати. Той же амфетамін таку артеріальну гіпертензію може дати і такий страшний інсульт, що не дай Боже.